Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Сьогодні я отримала від однієї з глядачок мого каналу прохання допомогти розв'язати задачу. Це була задача на змішування розчинів на так зване правило Пірсона. Я вирішила, що це дуже непогана нагода взагалі пояснити вам, як розв'язувати задачі такого типу. До речі, я бачила подібні вправи не тільки в хімії, а й на ЗНО з математики, тому давайте розбиратись. Задача. Яку масу шістдесятивідсоткового і десятивідсоткового розчинів треба взяти, щоб добути триста п'ятдесят грамів тридцятивідсоткового розчину? Бачимо, що це задача на масову частку розчиненої речовини, плюс додатково це задача на змішування розчинів. З двох роблять третій. Аналізуємо, що в нас є. шістдесят відсотків – це масова частка першого розчину, десять відсотків – це масова частка розчиненої речовини в другому розчині, але все, на цьому інформації більше жодної про ці розчини немає. Раніше нам ще давали маси розчинів або масу розчинної речовини, щоб ми могли якісь розрахунки проводити. Тут зараз голі масові частки, жодних інших чисел немає. А ось про новий розчин забагато інформації. Дивіться, тут і масова частка конкретна тридцять відсотків, і масу цього розчину нам чітко вказують триста п'ятдесят грамів, ну просто знущаються з нас. Як же ж нам розв'язувати подібну задачу? І тут нам на допомогу приходить англійський математик Карл Пірсон, який дуже давно запропонував ось такий дуже зручний легкий спосіб розв'язувати подібні задачі. Ми будемо малювати ось такий умовний прямокутник, в який будемо вписувати п'ять чисел. Три з них ми будемо брати з умови задачі і одразу покажу звідти. Дивіться, зліва, зверху ви будете записувати масову частку розчинної речовини в першому розчині, зліва знизу масову частку розчинної речовини в другому розчині. Посередині, на перетині діагоналі ми будемо записувати масову частку в новому розчині, який треба зробити. Все, на цьому умова закінчується. Решта, оці два правих числа ми будемо рахувати. Тут буде чиста арифметика. Ми будемо дивитись на відповідну діагональ і оце число – це буде різниця оцих масових часток. Наприклад, масова частка два мінус масова частка три. Оце значення буде в верхньому куточку, ми запишемо. Далі, друге число, ось ця діагональ. Єдине, що нам треба, щоб завжди число, яке ми отримаємо в результаті віднімання, завжди було позитивне. Тому ми будемо від більшого числа завжди віднімати менше. Нехай це буде масова частка три мінус масова частка один. Ще раз кажу, це число має бути у вас позитивне. Від більшого завжди віднімаємо менше. А тепер давайте заповнювати цей квадрат для нашої задачі, для наших умов. Так, зліва зверху записуємо значення масової частки в першому розчині шістдесят відсотків. Зліва знизу масова частка в другому розчині десять відсотків. Тепер між ними посередині правіше записуємо масову частку, яку треба буде виготовити, третій розчин тридцять відсотків. І продовжуємо створювати оцей квадрат Пірсона. Значить, малюємо діагональ, шістдесят і тридцять з'єднали, продовжили діагональ далі. І ось тут зараз порахуємо одразу число. Від більшого числа, від значення Масової частки шістдесят віднімаємо тридцять відсотків. шістдесят мінус тридцять буде тридцять. Записуємо це, цю відповідь без жодних відсотків, просто число тридцять. Так, тепер другу діагональ малюємо, десять і тридцять з'єднали, далі продовжили. І тут так само зараз порахуємо різницю. Від більшого числа тридцять віднімаємо менше десять. Скільки буде двадцять? Ось це відповідь записуємо в верхній куточок. Все, на цьому квадрат Пірсона в нас закінчується. І що робити з числами, які ми тільки що отримали? Оце зараз зітру, воно нам вже не потрібне, і буду пояснювати далі. Значить, двадцять і тридцять – це вже не відсотки, а це частини розчину. Причому двадцять частин – це стільки треба взяти першого розчину, цього шістдесятивідсоткового. Верхнє число відповідає верхньому розчину. А тридцять частин розчину ми візьмемо ось цього другого розчину, десятивідсоткового, нижнє число, нижній розчин. Разом скільки нам треба буде зробити ось таких взяти частин? двадцять плюс тридцять – п'ятдесят частин. Це і буде загальна кількість частин в нашому новому розчині, який ми зробимо. Що ми знаємо про цей новий розчин? Яка маса має бути цього розчину? триста п'ятдесят грамів. Дивіться, звичайно, частинами брати незручно, а треба брати грамами. Як нам від частин перейти до грамів? Да дуже просто. Ми ж розуміємо, що триста п'ятдесят грамів – це є весь розчин, всі п'ятдесят частин. Ми можемо дізнатися, яку масу буде мати одна частина. Для цього триста п'ятдесят грамів поділимо на п'ятдесят частин. Все. сім грамів. Ось така маса буде міститися в одній частинці. А тепер дуже легко і зручно дивимось на перший розчин. двадцять частин нам треба взяти цього розчину. Можемо ми масу цих двадцяти частин дізнатися? Да, звичайно. Нам треба двадцять частин помножити на сім грамів, на масу однієї частини. І маємо результат сто сорок грамів. Ось таку масу оцього шістдесятивідсоткового розчину нам треба взяти. Залишився другий розчин. Аналогічно, скільки нам треба частин? тридцять частин цього розчину. тридцять частин, яку масу будуть мати? Нам треба помножити на сім грамів, на масу однієї частинки. І результат буде двісті десять. Отже, разом дивіться, ми з вами маємо сто сорок грамів першого розчину шістдесятивідсоткового, а двісті десять грамів це буде маса другого розчину, десятивідсоткового. Все. Ось так легко, без жодних формул ми з вами розв'язали цю задачу.
Ще одна задача на цю тему. Визначте маси розчинів з масовими частками розчинної речовини п'ятнадцять відсотків і сорок відсотків, потрібні для приготування п'ятисот грамів розчину з масовою часткою розчинної речовини двадцять відсотків. Аналізуємо, що в нас є. п'ятнадцять відсотків – це масова частка розчинної речовини в першому розчині. сорок відсотків – це масова частка розчинної речовини в другому розчині. Більше жодної інформації про ці розчини не дано, але дано значення масової частки в новому третьому розчині. І маса цього розчину п'ятсот грамів так само нам відома. Що ми маємо? Ми маємо задачу на правило Пірсона. Давайте будемо малювати цей квадрат. Зліва зверху записуємо значення масової частки в першому розчині п'ятнадцять відсотків. Зліва знизу записуємо значення масової частки в другому розчині, це сорок відсотків. Тепер між ними посередині правіше малюємо значення масової частки в третьому розчині, який треба буде виготовити. Це двадцять відсотків. Тепер продовжуємо, з'єднуємо числа діагональю і рахуємо арифметично значення різниці цих чисел. Від більшого числа віднімаємо менше. двадцять мінус п'ятнадцять буде п'ять. Записуємо відповідь от сюди в нижній куточок. Без відсотків. Це в нас будуть частини. Далі, другу діагональ сорок з'єднуємо двадцять, продовжуємо цю діагональ і зараз так само порахуємо різницю цих чисел. Від більшого числа сорок віднімаємо менше двадцять. Скільки буде двадцять? Записуємо результат от сюди в верхній куточок. Все, ми з вами заповнили і зробили цей квадрат Пірсона. Що в ньому нам треба робити? Ми знаємо, що двадцять і п'ять – це частини розчину, які нам треба буде виготовити. Всього двадцять плюс п'ять – двадцять п'ять частин розчину ми зробимо. Що ми ще знаємо про цей новий розчин? Ми знаємо його масу, вона нам відома з умови – п'ятсот грамів. Що далі робимо? Ми можемо порахувати масу однієї частини розчину. Що для цього треба зробити? п'ятсот грамів поділити на двадцять п'ять частин. Ділимо і маємо відповідь двадцять грамів. Саме така маса буде міститись в одній частині розчину. Ну, а тепер повертаємося і робимо розрахунки вже для конкретно кожного розчину. Перший розчин. Що нам про нього відомо? Що має бути двадцять частин цього п'ятнадцятивідсоткового розчину. Яка це буде маса цих двадцяти частин? Що треба зробити? Треба двадцять частин помножити на масу однієї частинки. Ми тільки що порахували двадцять грамів маса однієї частинки. двадцять на двадцять – чотириста грамів. Отже, першого розчину, оцього п'ятнадцятивідсоткового, нам треба буде взяти чотириста грамів. Тепер проводимо розрахунки для другого розчину. Скільки частин цього розчину нам треба взяти? п'ять частин. Бачите, нижнє число відповідає нижньому розчину. Значить, п'ять частин, яка маса цих п'яти частин? Треба помножити п'ять на масу однієї частинки, на двадцять грамів.
Це і буде сто грамів. Отже, сто грамів це і буде маса оцього другого сорокавідсоткового розчину, який потрібен для виготовлення розчину. Разом чотириста і сто буде п'ятсот грамів. Саме такий розчин нам потрібен. Дуже легенька задачка. Ось і все. Бачите, задачки такі розв'язувати дуже легко. До речі, якщо у вас є якісь незрозумілі задачі, ви не знаєте, як їх розв'язати, пишіть мені в коментарях, я з задоволенням вам допоможу. А на цьому у мене сьогодні все. Як завжди, бажаю успіхів, не хворійте, зустрінемось!